Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. На початку зими Норвегія дала Україні дуже багато комплектів зимової форми. Але згідно з їхньою інвентаризацією, з їхнім моніторингом, до фронту доїхало тільки тридцять п'ять відсотків тієї форми, тобто третина. шістдесят п'ять відсотків десь загубилось на території України. Ну, ми розуміємо, де, там, де і яйця по сімнадцять, там, де і все інше. Десятки, сотні вагонів гуманітарної допомоги. Губиться все в Україні в одному напрямку. Це влада, яка краде на грані мародерства. І я хочу сказати так, ви взагалі розумієте, шановні українці, скільки б хлопців залишилося б живими, якби ото все, що спиздила влада, доїхало до фронту. Ви уявляєте, скільки б людей залишилося живими, аби вони не крали? Ну, тому що корупція вбиває точно так же, як і кулі терористів. Дирявий бронежилет чи відсутність засобів ряту-, порятунку чи допомоги, вони також убивають, як і кулі терористів. Тому якби ото все влада пустила на фронт, а не собі в офшори і в кармани, ми вже не тільки, не тільки виграли війну, ми б дві могли таких війни виграти. Тому робіть виводи, робіть висновки щодо цієї влади. А що хочу додати, це який сором перед нашими партнерами, бо ті всі результати моніторингу, в тому числі наші партнери, публікують в загальних засобах масової інформації. Тобто вся Європа, весь світ е, читає кожного дня оці е, звіти щодо корупції в Україні під час війни. Ви розумієте, який то сором перед нашими партнерами і взагалі перед звичайними людьми, які кожного дня платять налоги в Європі для того, щоб годувати корупцію в Україні.